Поїзд сьогодні прибув з Києва до Харкова. Потяг кухня, який готує відразу і передає безплатні обіди. Подія приурочена до Дня подяки в США, який є там дуже таким важливим національним святом для Сполучених Штатів Америки. Це саме перший рейс цього потягу. Він вирушив на Харківщину, бо у Говарда Баффета особливе ставлення, відношення саме до нашого регіону. Він дуже-дуже активно допомагає Харківщині.
Ідея автономного потягу, який може 5-7 днів працювати самостійно в полі в складних умовах, маючи свою електроенергію завдяки генераторам, маючи свою воду і хорошою командою, яка за 2 дні може зібратися, виїхати туди, де потрібна допомога.
Символічно те, що він прибув в нашій області. Ми дуже вдячні Укрзалізниці, вдячні фонду Баффета за те, що вони пам'ятають про Ізюм, місто, яке, напевне, найбільше постраждало на сьогоднішній день від рашистської окупації.
Він безпосередньо призначений в першу чергу для допомоги гуманітарної населенню на деокупованих територіях, в складних регіонах під час блекауту.